Завдань готова. Для здійснення маршу вишикувано. Начальник мотоманевреної групи полковник Луцький.
Браття, закликаючи на вас сьогодні Боже благословення, я хочу нагадати, що історія наша, вона знає чимало воїнів-християн. Ми знаємо, що Ілля Муромець, який більше відомий як е, така, можна сказати, персонаж билінний або казковий, це був реаль, це була реальна людина, яка не лише також боронила кордони держави, але й сподобалась святості. Його святі мощі.
Державному кордоні знаходиться і народ України, який з нами. Це підтвердженням цього є й те, наскільки органи місцевого самоврядування, наскільки Хмельниччина, народ Хмельниччини, діти, вчителі, батьки відгукнулися на те, що ми йдемо на виконання свого обов'язку на державний кордон України, на посилення державного кордону України. І свідченням того є невеличке звернення, їх досить багато. Це ті дітки, ті вчителі і батьки, які звертаються до нас, які говорять про те, що вони поруч з нами. Я хочу одне із них зачитати. Дорогі наші захисники, Україна понад усе. Ми, учні та вчителі гімназії номер два міста Хмельницького, хочемо подякувати вам за стійкість духу та відвагу, за патріотизм та витримку. У скрутну хвилину ми усім серцем підтримуємо вас, гордимося, що Україна виховала справжніх захисників батьківщини. Найменше, чим можемо віддячити, це відправити гуманітарну допомогу. Ми за мир і спокій України. Ми з вами. Дякуємо. Давайте подякуємо всій Хмельниччині за те, що вони поруч з нами. А це я передаю. Ми випускаємо листки, блискавки. Ми випускаємо бойові листки. Це буде у нас першим бойовим листком, який буде на позиції, куди ми прийдемо виконувати обов'язки.